Понеділок, 13 січня. Час новин на телеканалі Рудана. У студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочинаємо сьогодні з такого. У пам'ять про очільників міста.
Зробив багато добра для міста, для криворіжців, для людей.
Сьогодні в Кривому Розі вшанували Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. За паспортом до візи.
За останні 3 роки кількість оформлених біометричних паспортів постійно зростає.
20 тисяч біометричних документів оформили за рік паспортні офіси Кривого Рогу. Цифровий арт-простір для дітей.
Поступово виводимо мистецьку освіту в Кривому Розі на новий рівень.
Мистецтво комп'ютерної графіки, дизайну та 3D-моделювання у новій арт-лабораторії. Сьогодні в місті вшанували пам'ять двох очільників Кривого Рогу – Григорія Гутовського та Костянтина Павлова. Григорій Гутовський пішов із життя 14 січня 1993-го, а Костянтину Павлову 12 січня мало виповнитися 52 роки. На центральному кладовищі зібралися ті, хто разом працював, реалізовував спільні проєкти, мав дружні стосунки з цими непересічними людьми. Вікторія Добровольська детальніше.
Сьогодні криворіжці вшанували пам'ять Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. Учора мало б виповнитись 52 роки Костянтину Павлову, народному меру, як називали його в Кривому Розі. Життя криворізького міського голови трагічно обірвалося у серпні 21-го року. А 14 січня 93-го пішов із життя перший очільник Кривого Рогу за часів незалежної України Григорій Гутовський. Потужний будівельний комбінат, завод панельних конструкцій, нові мікрорайони, швидкісний трамвай будувалися в роки його керівництва містом. Григорій Гутовський був талановитою і далекоглядною людиною, згадують його однодумці.
Всі школи, дитячі садочки, благоустройство за той час, коли він працював, для нього це були питання, яке він поділяв дуже багато уваги. Він дуже любив людей, але він себе не жалів. І він віддавав себе весь роботі. І був кристально чистим. Коли він помер, в нього залишилась квартира, Таврія, і гараж. І ми, криворожани, то повинні бути вдячні йому за те, що він зробив.
Відкритий, щирий, життєрадісний, сильний, справжній патріот рідного міста і країни. Таким запам'ятали земляки Костянтина Павлова. На посаді мера він був недовго, втім зробив багато для Кривого Рогу, працюючи у парламенті та міськвиконкомі.
Непоправна втрата для нас всіх. Це людина, була людина з великим серцем, людина-патріот, керівник і взагалі людина з великої літери. Тому дуже шкода.
Павло Костянтин Юрійович був для мене моїм шефом, з яким я проробив в нього водієм 14,5 років. Ця людина для мене була, ну, як сім'я, найдорожчий, бо ми з ним проводили дуже багато часу. Київ, Дніпр, всі поїздки були разом. Цінна людина, яку я буду пам'ятати.
Константин Юрійович теж виріс на моїх очах. Будучи головою міської ради, він йшов з сумочкою на ринок, скуплявся, як всі криворожани. Він ніколи себе не позиціонував як людина над людьми. Він був людиною, яка любила Кривий Ріг. І то, що ми сьогодні їздимо безплатно в електричному транспорті міста, це заслуги його. І він поставив про себе таку пам'ять. Жалко, що він так рано пішов.
Він заряджав своїм позитивом, енергією всіх довкола. Ряд важливих для міста проєктів – його ідеї.
Не можу казати про Костянтина Павлова в минулому часі, бо він був настільки енергійна людина, настільки в ньому була тяга до життя, тяга до змін, що ця от енергетика, ця аура відчувається навіть зараз. Ми були знайомі більше 10 років, дуже багато реалізували таких класних ініціатив громадських і проєктів. От навіть от взяти останній проєкт, це масштабна реконструкція мікрорайонів. В нього було стільки планів, стільки задумів. І я вірю в те, що ця енергія, вона не може згаснути, і коли закінчиться війна, ми ці всі плани і ці ідеї, його проєкти обов'язково реалізуємо в місті 100%.
Турбота про людей – це його кредо, тому що усі люди, і діти, і дорослі, і люди похилого віку, усі зверталися і всі отримували від нього його добро і його такі добрі вчинки. Звичайно, що університет третього віку, який започаткований був Костянтином Павловим, живе і сьогодні. І люди з вдячністю приходять, навчаються, згадують його, пам'ятають.
Минуло більше 3 років, та досі не поставлена крапка у розслідуванні причин загибелі Костянтина Павлова.
Надіємося, що в цьому році війна закінчиться нашою перемогою і, ймовірно, що все-таки справедливість по смерті, по загибелі, по вбивству нашого мера, вона буде всім зрозуміла і доведена до свого логічного кінця тими правоохоронними органами, які повинні це просвітлити всім людям, які ще вірять, сподіваються, і ми все-таки надіємося на цю правду. Тому ми вшановуємо, ми пам'ятаємо цю гідну, величну нашу людину, яка зробила дуже багато, навіть за той короткий термін, для криворіжців, для свого міста, бо він був справжнім патріотом з великим добрим серцем. І люди пам'ятають, люди знають те, що він зробив, те, що він зробив багато добра для міста, для криворіжців, для людей.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
У 2024 році 8 паспортних офісів у Кривому Розі оформили близько 20 тисяч біометричних паспортів. Як отримати ID-картку, закордонний паспорт чи оновити фотокартку в документі, нагадують криворіжцям фахівці центру «Віза». Фахівці паспортних офісів центру «Віза» в умовах повномасштабної війни безперервно надають адмінпослуги криворіжцям. Попит на оформлення паспортів залишається стабільно високим.
У 2024 році оформлено майже 19 тисяч біометричних паспортів. Із них 12 тисяч – це закордонні паспорти та 7 тисяч – це ID-картки. У 2000 паспортів книжечки вклеєно фото їх власників по досягненню відповідного віку 25 чи 45 років. За останні 3 роки кількість оформлених біометричних паспортів постійно зростає, що свідчить про довіру громадян до центру «Віза», і саме тому вони звертаються до нас. Ми опікуємося і приділяємо особливу увагу вразливим категоріям громадян. Нами обслужено майже 800 внутрішньо переміщених осіб, 600 воїнів та членів їх сімей, 500 мешканців пільгової категорії.
Зареєструватися на прийом у паспортний офіс можна на сайті ЦНАПу або в мобільному додатку. Для зручності відвідувачів є можливість оформлення комплексу послуг.
У 2024 році нами надано майже 700 комплексних послуг. Це послуги з одночасного оформлення ID-картки та реєстраційного номера платників податків, одночасного оформлення ID-картки та закордонного паспорта. Майже 3 тисячі мешканців міста за один візит до центрів віза отримали паспорт у вигляді ID-картки та витяг з реєстру Криворізької міської територіальної громади.
У 2025 році в місті працюють усі 8 паспортних офісів.
Завдяки нашим зусиллям до державного та місцевого бюджету було спрямовано 6 мільйонів 600 тисяч гривень. У 2025 році плануємо ще створювати найбільш комфортні умови для наших замовників. Хочемо подякувати замовникам за довіру, за те, що вони звертаються і обирають центр віза для отримання біометричних паспортів.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день. Сьогодні у місті запрацював сучасний цифровий арт-простір для творчого розвитку дітей. Опановувати мистецтво комп'ютерної графіки, дизайну та 3D-моделювання учні першої художньої школи будуть у цифровій лабораторії з використанням штучного інтелекту. Про це розповість більше Валерій Кожухар.
Цифрова арт-лабораторія запрацювала сьогодні у першій художній школі. Це новий креативний простір, де криворізькі діти здобувають творчі навички із допомогою сучасної техніки. В Палаці культури Карачуни вже працює цифровий арт-простір «Штольня». В четвертій музичній школі діє аудіовізуальна студія. Арт-лабораторія у першій художці – це можливість для дітей творити не лише на полотні, а й в комп'ютерному графічному форматі.
Ми поступово виводимо мистецьку освіту в Кривому Розі на новий рівень. Безумовно, залишаться і традиційні, класичні вправи, да, там, заходи, навчання, які були завжди в наших художках. Це малювання фарбами, графіка, скульптура. Але ми долучаємо ще нові прогресивні форми. Це комп'ютерне моделювання, це малювання в комп'ютері, це 3D-форми, це залучення штучного інтелекту. Це, ну, по-перше, може повністю розкрити потенціал дитини, а по-друге, в майбутньому знайти гідну роботу з гідною зарплатою, тому що це дуже зараз, ну, важливо і це дуже перспективно.
У лабораторії можуть творчо реалізуватися не лише діти, а й дорослі. Для них заняття в першій половині дня, коли школярі на уроках. Відкриття арт-лабораторії – це результат співпраці міської влади, Ради оборони міста, ЮНІСЕФ та Ротарі Інтернешнл.
Це ще один крок в рамках пілотного проекту трансформації художньої школи в Академію сучасного мистецтва та креативу. Вже навесні в рамках французького вернісажу, який цей проект реалізує художня школа з посольством Франції в Україні, на виставці будуть продемонстровані не лише класичні роботи, а й роботи, які будуть створені в цифровому форматі.
Вихованці художньої школи вже опановують програми створення віртуальних візуальних образів.
Починаємо з вивчення найпростіших графічних програм, малювання на графічних планшетах. Це, я вважаю, для нашої школи і для наших учнів це величезний шаг вперед до сучасності. Ми все ж таки європейська держава, ми повинні йти в ногу з часом, і я дуже рада за це. А дівчата тут все в захваті, не можу одірвати їх від планшетів.
Я вперше малюю на комп'ютері, тому це складно. У мене є комп'ютер, проте ми з інформатики лише один раз малювали будинок і все.
Мені це цікаво, мені подобається ця тема малювати на телефонах, графічних планшетах, ноутбуках.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Пам'яті рудопромисловця і мецената.
Ім'я Колачевського сьогодні, я думаю, звучало б на рівні з Нобелем.
У місті відкрилась виставка до 175-річчя від дня народження Сергія Колачевського. Майстриня влучних пострілів.
Було 6 медалей з чемпіонату Європи, і командних, і особистих.
Криворізька стрільчиня Вікторія Рибовалова у десятці кращих спортсменів року. Великий стовп диму спостерігали сьогодні мешканці центральної частини міста. Пожежу в дачній забудові у районі МОДРу загасили рятувальники.
Сьогодні близько 12 години дня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Прорізна в центральному міському районі міста. На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено дачний будинок площею 70 квадратних метрів. Під час пожежі вогнем знищено перекриття, дерев'яні конструкції будинку, також дах будинку і домашнє майно, яке в ньому знаходилось. На щастя, ніхто з людей не постраждав. До ліквідації пожежі залучалось 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
12 січня виповнилося 175 років від дня народження Сергія Колачевського, рудопромисловця, лікаря і мецената. Свої багатомільйонні статки він заповів на благодійність, а прибутки з використання рудника на користь Криворіжжя. До ювілейної дати у Кривому Розі відкрили виставку у відеогалереї, що в квітковому годиннику.
Все боїться часу, а час боїться доброти. Це слова Сергія Колачевського, криворізького рудопромисловця, лікаря та мецената 19-го, початку 20-го століття. Увесь свій статок він заповів на доброчинність, а прибутки з експлуатації рудника на розвиток Криворіжжя та будівництво сільськогосподарського училища для безкоштовного навчання дітей селян. До 175-річчя від народження Сергія Колачевського у відеогалереї квіткового годинника відкрилася виставка, де можна побачити унікальні експонати та дізнатися їхню історію.
Віддаємо належну шану людям, які своє життя поклали на те, щоб, скажімо так, підняти Кривий Ріг і в індустріальному, і в освітньому, медичному, культурному планах. І вулиця Колачевського є вже, і це добре, це ми повертаємо свої борги, свої моральні борги перед тими людьми, які, скажімо, багато, дуже багато зробили не тільки для Криворіжжя, а і для всього нашого регіону. В Кривому Розі дуже багато, скажімо, теперішнім словом, було олігархів. Багатіли тут десятки людей. І дуже мало з них віддавало, скажімо, від себе на суспільне благо. А Колачевський віддав все. Альфред Нобель, якщо перерахувати на долари, тоді він заповів 8 мільйонів доларів на, скажімо, на розвиток науки, культури, там, письменництва, освіти. А Колачевський за 14 мільйонів доларів. І якби інші обставини, якби не змінився корінним чином суспільний лад, то ім'я Колачевського сьогодні, я думаю, звучало б на рівні з Нобелем.
Діяльність Сергія Колачевського у радянський період замовчували, однак прийшов час історичної правди.
На нашій виставці представлено більше 110 експонатів, які у нас зберігаються в нашому музеї, а також частина була передана з нашої філії, з Тернівської філіалу музею. Виставка присвячена життю діяльності Сергія Миколайовича Колачевського. Тут представлені оригінальні фотографії, фотокопії з фотографій, які були опубліковані раніше. Є також тут речі, наприклад, цеглина з маєтку Сергія Миколайовича Колачевського, яка зберіглася, сам маєток вже не зберігся, на жаль. І кожна річ, в тому числі та проста цеглина, розповідає дуже багато про те, як було раніше, як працював цегельний завод. Шматочок руди розповідає про те, як Колачевський почав видобуток руди, збудував рудник і потім на основі цього мав великі кошти, які використовував на потребу людей. Будував і будинки для робітників, і лікарню, школу, їдальню велику.
Виставка працюватиме протягом місяця. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
Чемпіонка як у спорті, так і у житті. Вікторія Рибовалова більше 20 років займається кульовою стрільбою. Її ім'я відоме у спортивному світі далеко за межами України. Вікторія – неодноразова переможниця та призерка змагань національного, європейського та світового рівнів. За підсумками 2024 року криворізька стрільчиня вчергове опинилася у десятці кращих спортсменів міста з неолімпійських видів спорту. Більше про майстриню влучних пострілів у сюжеті Дар'ї Юськової.
Майстриня влучних пострілів та одна з найбільш титулованих криворізьких спортсменок. Ім'я Вікторії Рибовалової відоме далеко за межами України. Вперше вона прийшла на заняття з кульової стрільби у свої 13. Цікава розповідь першого тренера про цей вид спорту, а також досвід батька, не тільки змотивували Вікторію займатися надалі, а й спонукали пов'язати своє життя з цією справою. Наразі Вікторія Рибовалова – заслужений майстер спорту України зі стрільби кульової, чемпіонка світу, а також неодноразова переможниця чемпіонату Європи. 2024 рік видався для неї не менш продуктивним.
Це був дуже насичений рік. Були чемпіонати України, на яких я стала переможницею. Я в цьому році шестикратна чемпіонка України. І також ми чекали на чемпіонат Європи, на який ми поїхали. Ми не тільки на 10 метрів виступали, а ще на 50 метрів рухома мішень, він ще у нас називається рухомий кабан. От, і там я стала чемпіонкою Європи з рекордом на 50 метрів і також призерка чемпіонату Європи. Загалом було 6 медалей з чемпіонату Європи, і командних, і особистих.
Чемпіонат Європи, який проходив торік у Чехії, зібрав найсильніших спортсменів з різних країн. Вдало виступили на континентальній першості й криворізькі стрільці. Вікторія Рибовалова традиційно серед переможців.
Ми завжди йдемо на змагання підготовленими, і всі мають надію і бажання на перемогу. Були складнощі в мене. У мене під час виступу зламалась гвинтівка, таке буває. От, суддя мені не зарахував мій постріл, він вирішив, що це технічна така якась несправність, що це десь була моя помилка. От, ну, боролась до кінця і тому змогла увійти в фінал, перемогти потім. В цьому виді спорту мені подобається зв'язок з моєю гвинтівкою і, мабуть, зв'язок з самою собою, тому що на старті ми боремося в першу чергу з собою. А вже потім це переходить у змагання з другими спортсменами.
За підсумками року, що минув, Вікторія Рибовалова вчергове опинилася у десятці кращих спортсменів з неолімпійських видів спорту. Стрільчиня зазначає, кожне досягнення – це десятки годин кропіткої роботи спортсмена та його тренера.
Треба тримати планку, щоб Щоб побачити своє ім'я, свою фамілію, так, у цьому списку найкращих спортсменів, так, це дуже приємно і хочеться і надалі бути в цьому списку.
2025 рік для криворізьких стрільців обіцяє бути не менш насиченим. Наразі вони активно готуються до важливого спортивного старту – участі у чемпіонаті Європи. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках у соцмережах. Про новини вівторка розкажемо завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе.